Всім привіт! Сьогодні будемо готувати суп з фрикадельками. Я думаю, цей супчик всі люблять. У мене кастрюля 3 літри. На таку кастрюлю я насипаю 25 грамів рису, бо це дуже важливо, щоб не забагато було. Всипаю одразу і тут же одразу і промиваю його обов'язково теж. Може, не обов'язково, але я завжди так роблю. І набираю води. Води набираю десь менше половини або половину каструлі. Десь так. І одразу ставлю її на вогонь. Ставимо на вогонь. І нехай собі потихеньку закипає. Можна трошки менше вогонь зробити, щоб не так швидко. А ми в тим часі начистимо картоплю, підготуємо усе. За той час, поки ми чистили нашу картоплю, вода з рисом закипіла. Це дуже добре. Зараз ми швиденько наріжемо картоплю і додамо до каструлі. Нарізаємо картоплю кому як подобається. Соломинками, квадратиками, половинками. Додаємо до каструлі. Обережно, щоб не ошпаритись кип'ятком. І накриваємо. Перемішуємо. І нехай воно собі вариться і закипає. Доки наша картопля вариться, ми підготуємо фарш до фрикаделек, ну і одразу на засмажку. Спочатку наріжемо цибулю. Краще нарізати дрібненько.
Я десь таку кількість додаю до фаршу і десь таку саму кількість попросту кидаю в каструлю. Все інше піде на засмажку. Далі натираємо моркву. Бережемо пальці, щоб не поранитись. З морквою роблю те саме. Частина йде невеличка, десь так, до фаршу і десь стільки ж до каструлі вкидаю одразу. Наша картопля закипіла. Знімаємо цю пінку. Наливаю олію одразу на сковорідку, небагато, трошечки. Додаю одразу сюди на засмажку моркву та цибулю, але ще не вмикаю плиту. На плиту додатково ставлю ще одну каструльку невеличку з невеликою кількістю води. Це для фрикаделек.
До фаршу додаю сіль та перець за смаком. Це все перемішую. Деякі ще додають яйце, але я роблю без нього. Тут у нас 250 грам фаршу на 3 літри супчику. Можна більше, звісно, хто як любить. І зараз будемо їх варити. Добре. Скатуємо в невеличкі кульки, такі десь. І одразу можна кидати до води. Так само робимо з усім фаршем. Звісно, ці м'ясні кульки можна одразу кидати до каструлі з картоплею, але я цього не роблю. Бо ще за часів, як мої діти були малі, лікар рекомендував мені варити їх окремо. З тих пір я їх так і готую. А вже як трохи закиплять, тоді я вже їх кидаю до основної страви. Поки наші фрикадельки готуються, ми повернемося до нашої основної страви. Додаємо трохи вогню назад, кидаємо 2 лаврових листочки невеличкі і підсолюємо. Підсолюємо в два етапи. Перший етап кидаю пів столової ложечки солі. Перемішую і вже в кінці буду доводити до смаку. Бо зараз, якщо кинути дуже багато солі, може вийти так, що буде пересолено. Доки все готується, ми підготуємо зелень. У мене це кріп і петрушка, і зелена цибуля. Цибуля можна тут розрізати. І дрібненько нарізаємо.
І на цьому етапі можу вам сміло сказати, що у нас залишилося тільки додати всі інгредієнти до одної каструлі. Добре, як ми бачимо, фрикадельки наші закипіли. Можна їх перекладати до каструлі. І так потихеньку, обережно я перекладаю. Добре, все переклали. Тепер перемішуємо. І нехай собі далі готується. В цей самий час я вмикаю ще одну комфорку зі сковорідкою, щоб смажилася наша засмажка. На повільному вогні, потихеньку, доки ще готується повністю картопля з фрикадельками. Наша засмажка готова. Будемо її додавати до каструлі. Також в цей момент я ще доливаю води. Все перемішую. І тепер наш супчик такий середній, середньої густоти, я б сказала. Додаємо трошки вогню більше. Як закипить, будемо пробувати підсолювати чи ні. Наш супчик закипів і будемо куштувати. На сіль його. Треба додати ще солі.
І одразу додаю зелень. Тільки подивіться, який супчик у нас вийшов. Дуже смачний. І зараз будемо куштувати. Я люблю рідкий, тому більше юшки собі кладу. Тільки не подивіться на цю красу. Всім смачного!